Вітання! Мене звуть Анна Наволочка, я поетка, феміністка, націоналістка, майбутня літературознавиця. Для мене література – це омріяний з дитинства фах. Тому зараз я активно вчусь розуміти текст, підтекст, інтертекст, паратекст. Можете продовжувати речення до нескінченності. І думаю, якщо я ділитимусь, в мене виходитиме краще. Це ні в якому разі не подкаст. Це історії для кожної книги окремі. Іноді я сперечатимусь, іноді висловлюватиму власні теорії змови, а іноді писатиму щось у стилі прочитаної книги, щоб вас зацікавити. Що всередині конкретного аудіозапису можна дізнатись, лише послухавши його. Тому зустрічайте. Неймовірний, таємничий, глибокий, літературний та іронічний аудіоблог «Літ наволоч». Увага! Це термінове включення. Ну, наскільки воно може бути терміновим? Воно страшне, сумне і політичне, доволі плутане за своєю структурою та від цього не менш важливе. До того ж, це ще й мій перший літкаст, що стосуватиметься українського класика, а саме Євгена Гребінки. Підкреслюю, що моя думка є лише моєю і не претендує на об'єктивність. Але спочатку два щирих зізнання. Щире зізнання number one. Я збиралась не записувати літкасти про українську класику до того моменту, як здобуду червоний диплом. Бо зараз, в процесі проходження університетського курсу з Укрліт, у мене, звісно, виникають, як мені здається, новаторські думки. Але біда в тому, що як я не втомлююсь повторювати, моя оригінальність – результат спільних зусиль усіх, кого я знаю. Оригінальність стосовно літератури дев'ятнадцятого століття базується на думках Тамари Гундорової і моєї геніальної та відчайдушної викладачки, яка не шкодує часу на подкасти для студентів, які тривають десятки разів довше за мої. Я не можу собі дозволити красти навіть несвідомо її думки і видавати за свої. Тому я мовчу. І тому сьогодні говоритимемо здебільшого про те, що вона не встигла нам розтовкмачити. Зізнання number two. Я не люблю Гребінку. Ні в якому вигляді. Мене не тішить його біографія. Я не люблю його вірші, не виношу його байок і терпіти не можу його повісті та романи. Але так сталося, що я записую, і цей запис буде доволі компліментарним. Саме про нього. Привід насправді невеселий. Я не слідкую за новинами здебільшого, бо це боляче і викликає одну емоцію. Нечесно, нечесно, нечесно.
Але зірки склались, що зараз я буквально займаюсь написанням новин, тому я постійно скролю стрічки українських і не тільки порталів у пошуках вартісних інфоприводів. І тому відчуваю багато болю, з яким змушена боротись. І ви теж будете змушені, самі на це підписалися. Частково моя боротьба відбувається через ескапізм, а ескапізм мій, вочевидь, літературний. Отже, першого лютого в Пирятині вбило військового. Застрелили на заправці. Зараз взагалі триває полювання. Полюють, на жаль, і українці на українців. Звісно, тут би згадати слова Шевченка. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята, один буде, як той гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш катам помагати. Але я згадала Гребінку, який буквально умлівав перед російським імператором і при цьому написав, на мою думку, геніальне оповідання про Пирятин і про те таки полювання брата на брата. Я знову схопила за хвіст Уробороса історії, і мені знову стало від цього моторошно і водночас млосно. Це оповідання написано російською, як і більшість текстів того часу. І так, оскільки перекладів катма, я його прочитала. Бо навіть за умови навчання на українській філології іноді доводиться читати російською. І не смійте плюватися ні в мене, ані в Гребінку. Я читала російськомовну повість Шевченка. Це питання епохи, а не конкретного автора, але про це згодом. Тому я переклала це оповідання українською, максимально намагаючись зберегти стильові особливості письма Гребінки, щоб подальшим чутливим поколінням студентів не довелось мучитись. А я хоч якось використала своє знання цієї огидної мови. Бо ми не повинні жертвувати своїх письменників московитам. Ми повинні виправляти їхні помилки, дивитись на їхні тексти критично і врешті приходити до усвідомлення їхнього внеску. Бо збереження української літератури було можливим або через образ блазня з недолугої провінції, або через написання текстів про Україну московським ніжним говором. Так. Якщо раптом на моєму каналі з'явились би фанати Віри Агієвої, вони могли б заперечити, послуговуючись її тезами з «Марсіан на Хрещатику», що Гребінка насправді не вбачав для себе етичної проблеми, віршуючи українською російською, друкуючись в петербурзькій періодиці в принагідних українських альманахах. Принагідних – це ті, які він потом і кров'ю створив, мабуть. Тому його та інших тогочасних авторів треба відкинути на маргінез та позначити розквіт культури київською генерацією.
Але тут провина, на мою думку, не у гребінчиній риториці навіть, а у агресивному києвоцентризмі Агєєвої, з яким я вкрай не згодна, хоча Київ вважаю прекрасним містом. Тому я відповіла б стисло, цитатою Оксани Забужко. Сама себе накручуючи, палко тлумачиш їм, що не було, не було в Гоголя такого, який він був, на тоді іншого вибору, окрім як писати по-російськи. Хоч плач, хоч гопки скачи, не було. І в тебе також немає, окрім як писати по-українськи. Оскільки з моменту смерті Євгена Павловича минуло значно більше, ніж сімдесят років, я думаю, що можу ділитись своїм аматорським перекладом. В посиланнях до цього відео ви знайдете аудіоверсію перекладу, а також власний текст, викладений на сайті Друкарня. Гребінка дуже любив крапку з комою, подивитись, як це виглядає. Якщо це таки порушує авторські права, повідомте мені, будь ласка, бо єдина мета, з якою я викладаю цей текст усюди, полягає в тому, що я хочу, щоб людям не доводилось шукати тексти українських письменників з собаками та бубнами, а потім, врешті-решт, читати російською, як не раз доводилось робити мені. Дякую. І все-таки, чому ми повинні зберегти Гребінку? Я маю кілька тез. По-перше, він подарував нам Шевченка. Ну, давайте не будемо фантазувати на тему, що Шевченко з роками міг би подаруватись нам і сам. Варіації множинні, полярні, а Гребінка це таки зробив. І ні, я не говоритиму ані про те, що Шевченко вільно користувався бібліотекою пана Євгена Павловича, ще не бувши відомим літератором, ані про те, що Шевченко де в чому розвивав ті ж теми, що й Гребінка, бо надихався ним, ані про те, що Шевченко допомагав Гребінці в творчості, чого Гребінка не приховував у листі до Основ'яненка. Я говоритиму лише про те, що Гребінка звів Шевченка з Мартусом, як художника-портретиста. І потім Гребінка переконав того з таки Мартуса стати спонсором Кобзаря. Згодом, знову ж таки, Гребінка власноруч відніс рукопис до цензурного комітету, як впливова особа. По-друге, Гребінка видав альманах «Ластівка», де були зібрані твори всієї тогочасної літи-літи. Написав до нього чутливу передмову, в якій всоте перечитує Енеїду та Основ'яненка, сміється та плаче. Україна для нього дрібний, старий, але ідеал, а столиця велична, але сама по собі колесо, в якому крутишся і навіть забуваєш, який сьогодні день. По-третє, Гребінка написав текст для одного з найвідоміших романсів дев'ятнадцятого століття «Очі чорні». Він, до речі, присвятив його своїй далеко неповнолітній коханій, але на цьому краще не зосереджуватись. Звісно, росіяни його вкрали, як і все вартісне загалом, а перше джерело вирішили, ну, просто ігнорувати, як завжди. Ну і останнє. Гребінка осмислює як фольклор, так і історичні тексти, приміром, історію русів, анонімний літопис, що містить хоч доволі суперечливу, але все ж таки фіксацію перебігу подій на Гетьманщині. Саме через спільне інтертекстуальне джерело роман Гребінки Чайковський і повість Гоголя Тарас Бульба дуже схожі. Хіба що Чайковському, на мою особисту думку, контрастність викручено до максимуму. Якщо не бути у контексті першоджерела та того, як преромантизм зображує дух козацької епохи, можна було б звинуватити автора в антисемітизмі та сексизмі, причому доволі радикальних. Щоправда, сексизм – справа типова для початку середини дев'ятнадцятого століття, бо хто цим не грішив тоді. А антисемітизм Гребінка черпає якраз з історії русів, та от тільки біда в тому, що гоголівські жиди, риторика не моя, як ви розумієте, все ж не такі пласкі та можуть власним крутійством врятувати собі життя. А от жид Гребінківський повинен відігравати в козацької еліти роль блазня, аж доки не матиме можливості помститися. Хоча мститиметься він настільки недовго, що його швидко буде викрито. І це не авторське ставлення, хоча не стверджую. Це саме спроба аналізу тогочасних історичних подій та подеколи їхня гіперболізація. Сюжет Чайковського простицький. Хоч куди казак і чорнобрива найгарніша у світі дівчина закохуються одне в одного, батько проти цього союзу, вони розлучаються, вона втинає дурницю, через це вони обидва опиняються у небезпеці, але щира любов і козацька звитяга завжди рятують. Тож все закінчується весіллям. Однак, по-перше, не дивлячись на сексизм, жінка тут діє, а не чекає на долю Божу, що вже чудово. А по-друге, чого не відняти у Гребінки, так це соковитості деталей. Тому, наприклад, весілля молодята грають буквально стоячи та танцюючи на тілі татарина, якого вбили козаки, просто задля розваги. Він не ніс ніякої загрози. Причому вбивство було доволі жорстоке. Навіть не вбивство, а катування. Оспівування це жорстокості чи данина зображенню козаків у першоджерелі вирішуйте самі, коли прочитаєте текст. До речі, він є українською. І якщо ви не загубились в нетрях моїх думок, то тепер, напевно, знаєте причини хай не любити, але зберігати культурні надбання Гребінки для нащадків. Якщо вам цього недостатньо для збереження цієї постаті, мені шкода.
Власне, вас і ваших нащадків, бо ви багато втрачаєте. А тепер про саме перекладене мною оповідання. «Страшний звір» – одне з оповідань збірки оповіді Пирятинця. І саме через згадки про Пирятин це моторошне оповідання і спало мені на думку першим. Страшний звір не може похвалитись вкрай оригінальним сюжетом. За п'ять років до того Гоголь у своєму творі з дуже схожою назвою «Страшній помсті» вже розробляє мотив двох братів, щоправда некровних, братовбивство через заздрощі і кари, що за цим слідує. У Гребінки сюжет набагато страшніший і глибший, бо «Страшний звір» стилістично та структурно це не стільки народний переказ, як зазначено, скільки казка, а казки серед всіх літературних творів завжди найстрашніші, бо брати такі рідні, а найбільше тому, що обидва вони повинні повстати проти загального зла, вепра, що плюндрує їхній сад. Але боротьба зі злом може пробудити інше, прадавніше зло, що мирно спало всередині. Тому, коли вепра вже подолано, заздрість і страх змушує старшого брата вбити молодшого, Каїна вбити Авеля. І від цього страшно, бо стає кристалічно зрозуміло. Навіть коли війна скінчиться, війна всередині кожного з нас триватиме, і час від часу вириватиметься назовні, коли хтось обиратиме неправильну сторону. Наслідки, що можуть чекати нас після переможної деколонізації, можуть лякати. Їхню проекцію ми можемо бачити і зараз, в новинах про теракти в Т Ц К, наприклад. Чи несуть кару братовбивці? Ну ніби і так. У в'язницях сьогодні або на самоті у лісах двісті років тому. Але чи достатньо цієї кари? Невеселий виходить кінець. На жаль, кожен раз, коли український твір має щасливий фінал, я починаю турбуватись, чи не бракує йому сторінок. Хоча, проживши стільки років під гнітом колонізаторів, на які фінали ще ми можемо розраховувати? Тільки на повчальні. Може, чомусь колись і навчимося.